Добрий день, <clears throat> шановні колеги. Розпочинаємо наше засідання нашої постійної комісії. двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять, дев'ять годин тридцять хвилин. <clears throat> Три депутати з'явилися, є більшість і запрошені.
Запрошення.
То
Називайте запрошення.
запрошені у нас Віктор Борисович Демчишин і начальник юридичного відділу Петро Іванович Друзь.
Начальник відділу.
Два питання про дострокове припинення контракту та звільнення Пашківської Белелі Тетяни Васильівни.
Валерій.
О, Валеріївни, я прошу, перепрошую. Петро Іванович, дві слові, що це?
Е, ну, на, ми- на минулому засідання е, сесії е, рішення про її звільнення не було е, прийнято. Тоді селищний голова в межах повноважень, в межах закону України про правовий режим воєнного стану в Україні при- е, розпорядження її звільнили. Проте для того, щоб внести відомості до єдиного державного реєстру підприємств, установ та організацій, має бути рішення засновника, яким є Оратівська селищна рада, для того, щоб включити, е, виключити її з реєстру і включити е, виконуючого обов'язки.
Є в кого питання?
Нема.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Це рішення прийнято. І друге питання про продовження <clears throat> терміну контракту, укладеного між селищною радою е, з двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять другого терміном на три роки з двадцять шостого по двадцять сьоме і з двадцять п'ятого липня двадцять восьмого року директором комунальної установи Оратівська раді редакція радіомовлення Віктор Демчишин.
Ну, за е, е, відповідно до проекту рішення передбачається поновлення терміну дії контракту з головним е, з редактором е, Оратівського радіомовлення комунального е, закладу. Е, Сторона е, род- роботодавець Оратівська селищна рада е, не заперечує, і с- е, сам Демчишин виявив бажання про його продовження терміну дії контракту. Тому, тому, тому він продовжується на попередніх умовах.
Є в кого питання? Ну, я ж вважаю, що треба підтримати даний проект рішення. Ставлю даний проект рішення <clears throat> на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято.
Все.
Все, дякую за підтримку.